І в продажу у нас Peugeot Rifter останнього покоління 2020 року в комплектації GT Line в максималки, на LED оптики ззаді, на LED оптики спереді. Автомобіль у нас на дуже класному салоні з максимальним мотором 160 сил, тобто 98 кВт на 6-ступінчатій механіки. Всі вони йшли 130 сил, а в нас максимальна. Їх немає зовсім в продажі в Україні, тільки під замовлення з Європи. По автомобілю у нас кругові парктроніки ззаду та спереду, 12 парктроніків, камера заднього огляду, камера бокові, також передня камера, тобто 360 у нас повністю по кругу, безключовий доступ. По салончику у нас всі електросклопідйомники, регулювання зеркал, мультикермо, повністю у нас все працює, максимальна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, шестиступінчата механіка, камери заднього огляду та кругові камери, підігрів сидінь, дуже гарненький з бронзовою строчкою у нас сидіння, з підлокітниками з такого гарного матеріалу. Ззаду у нас все в ідеальному стані. Також у нас є дуже багато місць під якісь речі або документи. Козирьок повністю з підсвіткою, все працює. Також гарна акустична система у нас спереду та ззаду встановлена. По дверним картам бронзові вставки під GT Line стиль. Також у нас тут теж бронзові вставки повністю по торпеді. Гарненько зроблений салон. Є у нас утримання в полосі, мультикермо, гарненька також строчка на кермі. Пробіг на автомобілі невеликий, дуже класний автомобіль. Також він у нас повністю сірий, зверху у нас біла плівка. По задній частині салону все теж в ідеальному стані, великий багажний простір, влізе все, що вам потрібно. По документам він у нас пасажир. Також столики для задніх пасажирів, роз'єми для зарядки та регулювання вентилятора для задніх пасажирів. Тобто повністю все зроблено для людей. Спереду у нас білет лінзи від Peugeot, все повністю в оригіналі. Автомобіль у нас не фарбований, зверху у нас тільки біла плівка, що дуже і дуже класно. Автомобіль в ідеальному стані по техніці, нічого робити не потрібно, екологія вся повністю на місці. Приїхали, переглянули, затестили, купили. Дійсно гарний автомобіль, який можна розглядати, Автопарк може рекомендувати. Знаходиться він в Києві на вулиці Сумська, 2. Придбати можна в кредит, в лізинг, за готівку, за криптовалюту або в Trade-In. Цей автомобіль можете переглянути на нашому сайті і слідкувати за цінами в наших соцмережах. Чекаємо саме на вас.